Закипить водичка. Я зроблю гарячу воду, промиємо його.
В одной рибці була, да?
Так. Зараз закипить, і я його будемо з Дімою робити. Гарячу воду даємо. А тепер бери, давай мішай. Подожди. Стой, стой, стой. Сейчас ми візьмемо телефончик. Хорошо, перебивай. Так, отак, крути.
Щоб не виливалось тільки.
Да. Не виливалося, щоб воно було. І отакого дивися, синок, отак. Ти його як перебиваєш, наче яєчко. Угу. Щоб воно одійшло все. І тут воно, бач, прицепилося. Ми його чистимо. Мусор. Шкуру вона не нужна. Це мішочок. Ага. Дивимося, чисто. Тепер зливаємо. Так, тепер водичка нехай буде, і я буду її потихеньку чистити. Так.
Просто накрой рукой.
Тепер просто вимиваємо, да, її, щоб вона чистенька була. Опс. Ждемо, нехай осяде. І стіжуємо. Так. Тепер ще раз. Щоб чиста вода була треба. Як коли чиста вода, то вже готова. Так. Тепер бери в нижній шухлядки, отам. Тепер останній раз проціжую. Єсть. Тепер набираємо. І все, вона чиста. І сюди. Держи, крепко держи.
Якраз можна сам.
Держи, держи. І все. Тепер оставляємо, нехай все, нехай стіжується, і ми.